Всім привіт! Це наш новий відеоурок, і в цьому відеоуроці ми поговоримо про користувачів нашого сайту. Так, переходимо в нашу базу даних, создамо таблицю users з полями. Я вже создав, подивіться у мене і создайте таку ж саму таблицю. Первичний ключ, автоінкремент. Так, далі. Переходимо в наш генератор. Создамо модель. Так, модель наша создалась. Дальше. Переходимо в наш CRUD-генератор. Так, глянемо. Так, создалось, як ми бачимо. Так, дальше. Давайте створимо ще одну кнопочку. Сохраняємо. Дивимося. Так, є. Так. Нема у нас два поля.
Так, вони закоментовані. Розкоментуємо їх. Сохраняємо. Так. Все появилось. Так, дальше давайте чуть подправимо наше меню. Зробимо адмінку випадаючим списком. Для цього перейдемо в нашу, в наш файл main. Сохраняємо. Так, появився наш випадаючий список.